Єдемо поки за БМП прикриваємо БМП. Треба об'їхати в спину. Бля, але вони зараз. Треба, главне, щоб нам жопу зараз не закинули. Вистрок. Розточити. І тут буде два і танки і БМП, треба їх роз'їбати, попередньо. Вибив, <сі> Так, ще треба БМП знайти. Не бачиш, де БМП? Бля, десь по спині ліпаш. Ібаш піхоту. Все, хорошо. до понимаешь?